Кить, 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 ну де ти? Ну Ема.
Марічка, швидко додому.
Мам.
Марічка, ми не можемо взяти з собою кота.
Ема.
18 липня в Ужгородському замку у Краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького відбулося урочисте відкриття фотовиставки «Очі війни» масштабного мультидокументального проекту, присвяченого повномасштабній війні в Україні. Експозиція стала частиною культурного спротиву, покликаного не лише зберегти пам'ять, але й донести правду до світової спільноти. До відкриття долучилися представники місцевої влади, культурних інституцій та громадськості. Міський голова Ужгорода Богдан Андріїв підкреслив важливість події.
А ця виставка, яка сьогодні у нас в місті, це, знаєте, це кожен на своєму місці зараз робить вклад для того, щоб показати всі ті страхіття, всі ці неподобства, які творить Російська Федерація на території нашої країни. Це є наш фронт, культурний фронт, для того, щоб інформативно доводити до суспільства, до світової спільноти, що це не може таке бути у 21 столітті.
Завдяки тим людям, які вирушили на фронт, які робили фотографії, вся наша світова спільнота побачила правду.
Особливого змісту та глибини події надала театральна частина – мініатюри вистави «У тіні війни», які представили молоді актори Центру польської культури та європейського діалогу з Івано-Франківська. Фотовиставка «Очі війни» – це не просто мистецтво, це свідчення, це спроба зафіксувати правду в об'єктиві камери, аби кожен глядач, дивлячись в очі війни, побачив справжню ціну свободи, гідності та боротьби українського народу.